Десятки людей щоденно звертаються за професійною допомогою в Заліщицьку центральну комунальну районну лікарню. Для підтримки здоров'я пацієнтів волонтери благодійного фонду «Покрова» передали фруктові соки та бутильовану питну воду.
Ця допомога суто для хворих. Ми робимо все для того, щоб наші пацієнти як більше, як мога почувалися в нашому закладі комфортно.
Наразі в лікарні перебуває сто дев'яносто пацієнтів, для яких створені всі необхідні умови. У медзакладі для якісного лікування є новітнє обладнання – комп'ютерний томограф, сучасна лабораторія, рентгенодіагностична апаратура.
У медицині саме основне і головне – це вчасно і правильно поставити діагноз. Тому сьогодні в цьому медичному закладі є для цього все. Надзвичайно професійний колектив, якісне, дороге сучасне обладнання.
Керівники і пацієнти медичного закладу висловили вдячність за такий гуманітарний вантаж. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.